Давайте розпочнемо із самого факту прибуття російського диктатора до е, китайського міста? Там його також зустрічали червоною доріжкою, але на відміну від Трампа сам Сі Цзіньпінь особисто не був присутнім і не вітав е, власне, Путіна, коли той сходив із Трапа е, літака. Е, про що це свідчить на ваш погляд? І загалом, от як ви оцінюєте ну, для початку прибуття Путіна до е, Китаю, і знову ж таки, як там там тешня, в цьому числі Пропагандистська машина висвітлює цей візит, бо китайські ЗМІ кажуть, що відносини між Москвою і Пекіном, начебто, зараз на найкращому рівні, такого ніколи не було в історії. Ні, ну зрозуміло, що Путін не боїться приїхати в Китай, бо з Китаєм є спільний кордон і не треба літати через треті країни. Він же, якщо подивитися на географію його а, а, польотів і візитів. А то він приїжджає в ті країни, де або є спільний кордон, то він точно упевнений в своїй безпеці. Ну, наприклад, як Монголію, там є два кордони, тільки Росія та Китай, і незважаючи на те, що Монголія підписувала цей Римський статут, вони розуміли, що у них є завжди можливість ну, витащити Путіна, якщо що, тому що там армия всього 30 тисяч. Аляска, тому що теж не треба літати через треті країни. Ну і Китай. А в покитаю по, Китаю, по Китаю, ну, там не просто не зустрівся зімпінь. Там його зустрів навіть не прем'єр і навіть не міністр торгівлі. А перший заступник міністра торгівлі. Я думаю, що це якраз вказано місце якраз путіну. Хто він такий? Ну те, що китайці будуть говорити дуже квітчасті слова. Ну це ж схід, знаєте, там вміють говорити дуже гарні слова. А, і, ну зазвичай знаєте, коли бичка ведуть на убій, йому ж теж не розповідають, що буде попереду. Його зазвичай пестят, розповідають, як все буде гарно у тебе, і так далі. Тому що так, таке становище з Путіна. Тим більше сам факт присутності Путіна, дивіться, там же ж Китай що святкує свою, свою перемогу над... Uh -huh. Китай над японськими Японцями. агресорами да але ж якщо подивитися є історію, то а хто дотиснув тоді фактично Японію? А дотиснули Японію США та радянський союз, особливо після того, як була знищена контунська армія, а одразу ж після закінчення основних бойових дій в Європі. І Сталін, наприклад, в на Ялтинській конференції взяв на себе зобов'язання, що вони будуть воювати проти Японії, і Китай там був ну відносно можна сказати, що він переміг Японію, тому що перемогли Японію в дійсності. А це сполучені Штати Америки та союзники, ну в тому числі радянський союз. І тут фактично Путін приїжджає на святкування ювелею. Розуміючи, що в принципі ну не так це було, але змушені приїжджати, тому що виходу фактично немає. А це демонстрація сили Китаю. що... Ну так до нього приїжджають, Бачите, всі святкують. Він ну, начебто, перше свою інтерпретацію історії, а в тому числі інтерпрету, ну, показує, що, начебто, ледь не вони перемогли у Другу світовій війні мілітарійську Японію. Хоча мили, проти проти Японії три роки воювала Сполучені Штати Америки, була величезна була битва у Тихому океані, величезна була битва у Тихому Океані, і, ну, і Радянський Союз вже по суходолу і фактично дало можливості в тому. В числі маудзудуну комуністичному комуністичної партії фактично і виграти війну в Китаї. Тим часом стартував уже саміт ШОС в Китаї. Ну і на полях цього саміту провели зустріч на рендермоді та Сі Цзіньпінь. Ну і якщо там не найкращі відносини між Москвою та Пекіном відзначають в Китаї, то мабуть що між Індією та Китаєм, принаймні за останніх сім років. бо вперше, власне, з таким візитом представник Індії завітав до власне, лідер індійський завітав до Китаю. Ну і там бачимо такі деклари. Декларативні речі про знову ж таки дружні відносини, і бачимо вже практичні про те, що Нью-Делі і Пекін домовилися про відновлення авіасполучення. Вперше це відбувається за п'ять років, і зрозуміло, що тут можна далеко не ходити. Все це пов'язано із політикою Дональда Трампа по відношенню до Індії, яка і спричинила вірогідно, таке зближення у цих відносинах. Тож на ваш погляд, як ви оцінюєте цю зустріч, те, що було заявлено, що це означає для Трампа, ну і для російсько-української війни. Для Трампа і США це нічого не означає, тому що можна відновлювати літаки, можна для збереження обличчя бути присутнім в Китаї, але я впевнений, що Сполучені Штати Америки дотиснуть Інтію, тому що в них немає важелів тиску на Сполучені Штати Америки. Це все добре, те, що там вони говорять, що вони там. Те, що вони там якось зближуються, але це збереження обличчя просто інті, тому що у них немає іншого вибору, вони будуть змушені підкорятися Сполученим Штатам Америки, тому що вони більше інтегровані в західний світ. Ну, літаки це добре. А куди ви експорт свій будете дівати, які зараз іде сполучені штати в Америці на приблизно на 100 мільярдів? Якщо не помиляюся, Китаю це не потрібно. Китай сам хоче експортувати свою нафту. Ну не нафту, а мається на увазі свої товари. І не зможе китайський ринок скомпенсувати ринок, наприклад, Індії. Це раз друге. Я от нещодавно знову читаю, що наприклад Китай розпочинає величезну програму будівництва будівництва гідроелектростанцій, які зменшать стік е, річ, е, річок до Індії. У них глобальне протиріччя. Головальне протиріччя, так, звичайно, Індія ну, демонструє, як вони говорять, суверенітет, але у них вибору іншого не буде. І тому я тут вважаю, що це така показуха, ну, начебто, щоб довести, що щось, щось не так. Так, Трамп зараз системно нищить а, і у нього багато чого вже виходить. Е, от ну нагадаю, що як тільки він прийшов до влади, то він сказав від, від, відкрито, якщо хтось там подумає про створення е, альтернативи долару, буде дуже боляче. Ну фактично, так і дивіться, питання по долару кудись одразу зникло. ще рік тому, коли проходив цей засідання БРІКС, там в Казані, по-моєму, чи інше, там розповідали про альтернативи валюти, а uh -huh. про те, як вони будуть створювати щось інше, раз тік, тільки один раз сказав, всі, всі одразу ж затихли. Зараз е, йде системний тиск на Бразилію, в тому числі частину Бріксу. Е, ми бачимо навчання е, американського флоту біля Венесуели. А Венесуелі це якраз е, вони намагаються вибити вплив якраз Росії та Китаю, а це найбільші запаси нафти в, в, взагалі в світі, якраз в Венесуелі. Так що ну можуть зустрічатися, можуть говорити, але практичні результатів, я думаю, що там ніяких не буде. А індуси я думаю, будуть скорочувати все ж таки закупівля російської нафти, не, не голосно, але будуть це робити, тому що у них вибору немає. У Китай поки що опирається сполученим Штатом Америки, тому що вони вибудували систему залежності від себе західного світу в першу чергу через контроль над Виробництвом та експорту рідкоземельних металів, без чого сучасна промисловість просто не працює. Ну зараз сполучені штати Америки над цим працюють. А Індія у них немає таких важелів тижки на США. А скільки часу може зайняти, на ваш погляд, от таке дотискання Трампа моді? Ну я думаю, що воно вже пішло. Я підозрюю, що це поки що розмови, що вони будуть продовжувати російську нафту купувати. Ну, по перше, тут же ж питання, що України постає, Україна ж е, б'є по території, наприклад, е, Росії, нищачи їхню нафтову промисловість, і нищиться в тому числі експорти можливості Балтійського моря. Тому якщо Україна доб'є ж експотермінали, наприклад, чи нафтопроводи чи залізницю, яка Дає можливість експортувати нафту, що вже продовжується, то питання експорту нафти в Індію буде знято як дурне само по собі бо іншого способу, доставити нафту в Індію росіян просто не існує. Тим часом Ройтерс напередодні писала про те, що якраз от в Китаї Путін хоче обговорювати з Сі Цзінпінем, зокрема будівництво газогону сила Сибіру Сибіру-2». І знову ж таки, як пише Ройтерс, Китай відмовляється від цього, так би мовити, мегапроекту Путіна. Ну і ми бачимо, що в принципі там скоріш за все і впродовж минулих зустрічей це питання піднімалося, але результату немає. Тому схоже, дійсно таки відмовляється. На ваш погляд, зараз чи можуть знайтися в російського диктатора якісь переконливі аргументи для китайського лідера? Ні, китайці не проти будівництва нафтогонів і газогонів. Тільки Але за Росі да, вони запрошують росіян. Та будь ласка, будуйте скільки завгодно. Та. Ми вам навіть труби дамо, купуйте і далі. далі. А далі ж починається інша історія. Китайці ж дуже сильно крутять руки росіянам, а вони ж скорочують її імпорт дійсності, тому що вони хочуть. А вони крутять роки в якому От ви, ви сказали, як там на найвищому рівні ми брати і все інше. Вони ж кажуть, ми ж ми ж брати, ми ж такі до, до цього, а ми ж такі партнери. Тільки чого ви нам експортуєте нафту та газ не за експортними цінами, а не за внутрішньоросійськими? Це ж якось не по-братськи. там знаєте, це ще специфіка перемовин з китайцями. Вони достатньо жорсткі перемовники, і а, тут у Росіян ви. Виходу в дійсності немає, а чому тому, що вони ж втратили європейські ринки збуту. Ну я думаю, що приблизно назавжди, а, оскільки в в європей європейський ринок вже залізли американці, і трамп нікого нікого нічого віддавати не збирається, тому що вони дотискають європейців, щоб вони купували саме американську нафту та газ, так. А ось і у нього виходу немає, як намагатися притулити цей газ кудись, а кудись це е, е, Китай. Е, Китай же говорить: ну, будь ласка, за власний рахунок все робіть, а далі постане питання. А, а чи будемо ми все купувати? А за якою ціною ми будемо купувати? Вони чудово знають, яка собі вартість, наприклад, видобутку газу. Ну от вони якусь там виставлять їм мінімально рентабільний, щоб вони там з голоду не, не здохли. Так і підтримували просто виробництва, підтримували виробничі цикли і так далі. Так що ну знаєте, є от таке поняття в економіці монополія це коли ринок продавця, коли він встановлює ці е, ціни. А є таке поняття манапсо. Онія, це коли це коли покупець диктує умови, приблизно до речі, така ситуація. От о, з росіянами трапилася з туреччиною в 90-ті, коли вони побудували туди. Газогін там по чорному морю, блакитний потік. Там по моєму так називався. Вони його побудували. А потім туречно сказали: нам більше стільки не треба газу, або або давайте ви менше будете нам за меншою ціною продавати, або ми не будемо його просто купувати. І Він там працював десь на третину а, взагалі потужності, довгий час. Так і тут така сама ситуація. Так що китайці, више, ви ви ще послухайте, як вони люблять росіян. Вони до речі, ніжно називають Росію молодшою со строй <гум> Стосовно ще підтримки російської військової промисловості, хочу вас спитати, бо ну не секрет, що є такі очікування, що мовляв, заради цього так само Путін їде до осі зараз. І от на фоні цього, зокрема, там наші пабліки повідомляють про те, що, наприклад, в камері збитого російського безпілотника Гербера виявили відео із китайського заводу, де тестували роботу безпосередньо камери для цього безпілотника. Тобто, ми кожен раз отримуємо нові нові факти, що така підтримка є. Якби її не заперечували в Китаї, я маю на увазі підтримку російської військової машини. На ваш погляд, чи готовий Сі Цзіньпінь поглибити цю підтримку станом на зараз? Чого так відчайдушно потребує не, ну, Путін? Ну давайте так. Я думаю, що таких доказів в дійсності купа, так але Україна постійно це нагадує, знаєте, порціями видає. То у нас вчасно знаходять якихось китайських солдатів, які воюють на боці росіян, і їх показують всьому, всьому світу. Так, то у нас знаходять шпигунів. То у нас китайські я підозрюю, що у нас вже набір є китайців, так для того, щоб його вчасно викидати в ефір, для того щоб демонструвати сполученим штатам Америки, що війна України проти Росії це війна проти Китаю. І це дуже важливий крок з нашого боку, що ми є союзниками і допомагайте так для того, щоб в тому числі це була війна проти Китаю, тому що для, для американців Китай це основне. Я взагалі вважаю, що вони готуються до війни з Китаєм крупномасштабної, тому вони будують антикитайську коаліцію у різний спосіб. Так, ну наскільки тими методами, які зрозуміли Трампу, так ну як <смітність> колишньому ріелтору, але він це робить і чи готовий допомагати? Ну, дивіться, я думаю, що Китай е досить обережно поки що до цього ставиться. Е з різних причин, е ну, е ну по-перше, це ну пряме зіткнення і зовсім обсувати відносини з Європою. А якщо європейці ще зовсім будуть проте підуть на бік е, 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 цих американців, так то америка то Росі, то китайські економіці будуть дуже непереливки. І візити моді і всіх інших їх взагалі не врятують. Це перше, то що те, що не така причина. Далі, якщо вони будуть збільшувати допомогу, я не виключаю, що вони будуть вимагати від Росії. Атаки на країни НАТО ну так не сильна, але достатньо для того, щоб показати, що американці не надійні союзники, Ну, щоб хитнути НАТО. Ну там, наприклад, не нападати на цього, ну напряму, наприклад, танками. Ну не шахедами просто там Польщу закидувати Латвію чи країни Балтії, щоб показати, що США. Не готові підтримувати своїх союзників для того, щоб в базі вже розповідати про це, і у них поки що така ситуація, тому що великого сенсу втягувати зараз і допомагати росіянам. У них ну немає ніякого сенсу. А навіщо? А Путін і так приїжджає, Я думаю, що здає все, що тільки можливо. А путіним подобається він. він Передає все більше більше там технології, які ще не можуть зробити китайці, так ресурсів, от і тому Китай тримає на цьому на. А такому голодному пайку і тримає таку паузу, тому що ми повинні розуміти, що для Китаю Ну Росія це як таке проксі, яке як проксі використовують, і сказати, що вони дуже хочуть перемоги Росії, ні, вони не хочуть і ні перемоги Росії, не перемоги України, щоб була така підвищена ситуація. А ось і взагалі Китай при певним постановці питання, якщо наприклад європейці в першу чергу будуть питання руба ставити перед Китаєм. Можуть взагалі піти на дезінтеграцію в Росії. А чому тому, що ну а навіщо тоді їм за не потрібно, якщо вони сильно зближуються, наприклад, з, з американцями а, для того, щоб для для, для чого? Зрозуміло, китайцям для чого Путін хоче загравати з американцями? Ну щоб створювати або нейтралітет, або небезпеку для Китаю у майбутній війні проти Сполучених Штатів Америки проти Китаю. Так що я не думаю, що так напряму вони будуть це робити, хоча ризики такі в дійсності існують, такі існують ризики, але чи допоможе це сильно Китаю? Ну це ж питання, тому що ну дивіться, ну добре, ви там будете допомагати їх по промисловості. Ну вони ж теж не ідіоти. Вони ж бачать інтенсивність ударів а, по території Росії, так а, вони бачать нашу ракетну програму. А, вони розуміють ризики. Ризики, що ну, наприклад, що хто сказав, що радовище у Ренгою чи сила Сибіру а, не піддасться ударам з боку України, наприклад. І багато чого іншого, тому що ну ти можеш е, допомогти. Ну, наприклад, показати, що ти їм допомагаєш, потрапити під тиск європейського союзу і Сполучених Штатів Америки, тому що американці точно за це вхопляться, а не отримуєш ти результату. Ну там ну припустимо, ти да ти даси, припустимо, там додаткове обладнання, а вони його довести не можуть, бо бензину немає, чи впало, наприклад, в Росії, а чи блокована вже залізниця, і ти не маєш можливості це реалізувати і перевести туди, куди потрібно, тобто. То там є багато ризиків, і китайці в дійсності нікуди не поспішають. Фінансово вони їм не допомагають Не допомагають. Китайці взагалі нікому не дають грошей, тому що Росіяни дуже хотіли в дійсності отримати гроші від Китаю та випустити, наприклад, облігації внутрішньої позики в юанях і вийти на ринок фінансово Китай. Ні, мінфін Китаю сказав ні, цього не буде. Так що там вони крутять руки вісім росіянам, як хочуть, і ну і не, і навіщо допомагати. А якщо Путін там в обмін на якусь там подачку зможе там умовно кажучи, там півсибіру віддати, чи арктичне радовище, наприклад, чи багато чого іншого. Ми згадували про ну таке принаймні демонстративне зближення між Китаєм та Індією на фоні погіршення відносин з американцями. А стосовно якраз з можливим зближенням з Росією, хочу вас спитати, як ця ця ситуація може позначитись? Ну і знову ж таки зазначається, що Путін проведе зустрічі із нерендрою моді. Що тут може бути на порядку денному? Які загрози ви бачите для нас? Ну для нас загроз немає, що ми роздолбаємо порти Балтійського моря. Так там Путін може зустрічатися з моді, хоч хоч 20 разів, цілуватися в язма, робити інші речі. Це все не має ніякого значення, тому що на відміну від не Китаю. Ну наприклад, у Росії ж немає спільного кордону з Індією. От нафта, яка їх дуже цікавить, вона ж перевозиться виключно по морю. Uh -huh. а ось а єдиний спосіб, єдиний спосіб це експортувати, це парти Балтійського моря чи парти а, Чорного моря, де вже в зоні гарної досяжності України, так і дає можливість ну робити звести на невеція зустрічі. Далі там же Індія теж дуже хитрувати вчиняє щодо росіян. Вони ж як вони ж коли почали покупувати у них нафту? А та, наприклад, вони ж почали розплачувати з ними рупіями так. А центральний банк Індії не дає а, дозволу на прямі торгі ці рупії і рублі, от, наприклад, є е, юань е, рублі, є, а індуси не дають. Тобто, росіянам забирають справжній ресурс, а віддають фактично рупі, які яким вони говорять росіянам: ви можете інвестувати в наш фондовий ринок. Тобто росіяни взагалі в ідіотському становищі тут знаходиться. Вони втрачають не тільки на ціні, тому що там знижки доведеться давати, а в тому числі на транзакціях переведення в долари все інше. Там нещодавно завод, завод, які на які наклав санкції євросоюз 18-му пакеті в Індії. Там же є частка Роснафти. А чого Роснафте там присутня? А тому, що групі нема куди дівати, тому що довелося інвестувати в Індію, яку звичайно що вони дуже не хотіли. Так що не ну, думайте, що індуси так хочуть рятувати росіян? Всі хочуть викачити максимально ресурсу з Росії. А я сказав, все залежить від нас. Це залежить дійсності від нас, що це питання. Експорту російської нафту в дійсності залежить виключно від України, тобто ми повинні більше виробляти власної зброї, диктувати умови на енергетичному ринку, як Китаю, так і Індії на території Росії. Вони ж ну що, вони досі не зрозуміли, що для того, щоб качати нафту з Росії, потрібно брати дозвіл з України. От і все, тоді ну зустрічайтеся далі. Що, що це вам дасть. Крім саміту Шос, Китаю очевидно відбувається і парад, про який ми з вами говорили. Туди так само з'їжджаються і лідер Ірану, лідер Північної Кореї, перепрошую, повідомляється теж про двосторонні зустрічі Путіна. Ну і загалом китиєзнавці фактично називаються парадом зла, який прийде наступного тижня по суті в Пекіні. І багато хто припускає, що на цьому параді зла так би мовити, і вирішиться подальша доля російсько-української війни. Чи погоджуєтесь ви з такими припущеннями? Не погоджуюсь, Путін буде воювати, поки, поки він буде при владі. Китайцям, в принципі він влаштовує. Китайці не можуть сказати Путіну припини війну. Путін буде здавати все, що тільки можливо, для того, щоб продовжувати війну. Тому що якщо він буде припиняти війну а, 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 от в такому форматі, як він вимагають від нього України Сполучені Штати Америки, це програш для нього. Програш для нього це втрата влади і втрата життя. От, тому що в Росії по іншому не працює. Далі Путін сказав свою позицію публічно стосовно України 14 червня 2024 року. Припинення вогню можливо, коли Україна покине чотири області а, і офіційно відмовиться від НАТО. Цього ніколи не буде. А, і далі він а, чіпляється за ці так звані стамбульські угоди. Ви, може, нещодавно знову Лавров про це згадував. А чому так? А Путін теж про них офіційно говорив, навіть махав там якимось поперцем, який, на його думку, хтось підписував у Стамбулі, де, о, начебто, зобов'язання України скорочувати армію до тобто 80 тисяч, о, скорочувати можливості власного ВПК, о, відсутність власної зброї, о, РСЗО далі чим, далі ніж 40 кілометрів і багато чого іншого. На це ніхто, звісно, ніхто не піде. Тому. О, Ну а далі асен спокійно щось припиняти його, і так само влаштовує. Більше воно відкрите говорить. Якщо зараз це припиниться, американці нами з нею займуться. ось і тому тут така хитка ситуація, яка баланс якої залежить виключно від України. Виключно від України це удари по портам Балтійського моря, удари по сили Сибіру для того, щоб Китай теж розумів, що. А питати дозволу треба України щодо експорту нафти та газу, і обвал економічний обвал Росії, щоб вони були неспроможні підтримувати життєдіяльність взагалі своєї території. Тільки таке може змусити Путіна або його оточення. Ну точніше, не Путіна. Путін буде вже на смертному одрі розповідати про Поченігов і те, що Україна повинна йому щось віддати. Тому я, я не вважаю. Що Китай ну спроможний це зробити там? Немає знаєте, такий стосунок. Зателефонував сі дзвіпіні, сказав о, давай припиняй а, о, о, ні, та, такого, таких стосунків там немає. Почули вас, дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, три загородні політолог був з нами на зв'язку.